Вітаю всіх! Ми з вами знаходимося у однокімнатній квартирі. Це житловий комплекс Варшавський мікрорайон, перший Варшавський. Загальна площа квартири 41 квадратний метр. Квартира в стилі лофт. З кухні ми можемо вийти на засклену лоджію, яка використовується як кімната відпочинку або як кабінет. Вікна на схід, в бік Оболоні. Переходимо у спальню. Вся квартира у єдиному стилі, на підлозі плитка, на стінах декоративні гіпсові панелі, шліфована стеля, не дешева, до речі. Є кондиціонер, є Smart TV, шафа, підвіконня виконане з дерева і додатково утеплена ще зсередини. Квартира дійсно тепла. Тут, до речі, розташована гардеробна кімната. І переходимо ще з вами в санвузол. Ось бойлер, пральна машина і для сушіння рушників. Тож, кому цікаво, звертайтесь.